Сьогодні Кривий Ріг вкотре пережив ракетну атаку рашистів. Постраждали люди та об'єкти цивільної інфраструктури. Серед них і будівля криворізького цирку. Криворізький цирк – унікальна споруда. Їх по всій Україні можна перерахувати на пальцях рук. Гарні спогади у серці кожного, хто хоч раз побував всередині цієї величної споруди.
Їздили разом із школою, нас возили сюди, ми сюди приїжджали, це для нас було ну, рай. Іменно цей криворізький цирк, це ну, запам'яталось нас завжди. Ну, тому що там куча тваринок було, куча дресированих таких, там клоуни, там акробати.
Криворізький цирк об'єднував різні покоління людей. На жаль, через постійні повітряні тривоги заклад призупинив свою діяльність. Зараз тут незвично тихо. Сьогодні через ракетний обстріл фасад будівлі частково зруйновано. Посічена натяжна стеля, вибиті вікна. Лариса Кравченко пропрацювала у цирку чверть століття. Цей день, каже, запам'ятає надовго, але тікати від проблем у закладі ніхто не збирається.
Майже всі люди Кривого Рогу, і не тільки Кривого Рогу, і осередки, хто живе тут поблизу, знають цирк. І це не просто будівля, це дитинство, це юність. Тут були всі, тут діти росли. У мене перше відчуття і єдине, і я так думаю, що у багатьох, нікуди я звідси не поїду. Ми підметемо, ми відстроїмо, ми зробимо краще. Тут був, є і буде цирк.
Наразі працівники цирку ліквідовують наслідки ракетного удару. Проте, кажуть, власних сил бракує.
Велике скло і все зруйновано, все посипалось і дуже великі масштаби. Ми вже частково отримали будівельні матеріали, але це ще, це ще, кажуть, в процесі. І будемо надіятися, що допоможуть нам закрити ці всі, як кажуть, зруйноване скло. Надо, треба буде ю ес бі позакривати все.
Та головне, усі тут вірять, що у майбутньому цирк знову відкриє двері для відвідувачів. Михайло Бистров, Андрій Славний. Цей день.